Доброго дня, YouTube громада. Працюю над зварювально-слісарним столом. І в кого немає рівного столу, щоб зварити рівний стіл, так, до прикладу, як зараз у мене, то я ось такий лайфхак роблю. Струбцинка, дві досочки і OSB 25 мм і профіль 25 мм. І ідеальна площина. Чим більше струбцин, тим краще. По периметру даю профіль. Ну, тут вильоти, у мене тут буде продовження металеве. Слідкуйте, я покажу це все. І струбцинами я це все в ідеальну площину виставляю. Далі, це, до речі, верх столу. Я ось такі нарізав профілини. Це временні профілини. Насверлив отвори, зараз тут ставлю прихватки. Засверлююсь в верх столу, щоб десь не повело OSB, десь пузом чи ями не було. Також косиночки по кутах. Прикручую, прихвачую, і він вже в мене мертво стоїть. Площина в мене вже нікуди не дінеться. Потім я його ставлю на бік чи перевертаю, і там вже далі я заварюю закладні, ножки, посилення. І так я добиваюся ідеальної площини поверхні, не маючи рівного столу, щоб зробити рівний зварювальний стіл. Якось так. Обов'язково покажу кінцевий результат. Підписка, лайк, всім добра.